Сучасні світові альтернативні методики у традиційних приватних школах. Це можливо? І якщо так, то як саме це зробити? Це і буде темою нашої сьогоднішньої зустрічі. Цікаво? То підпишіться, бо цікавого в мене багато, як того досвіду. Отже, 30 років тому у мене несподівано з'явилась можливість досить ґрунтовно познайомитися з вальдорфською педагогікою. От про неї сьогодні і піде мова. Вальдорфську педагогіку можна сміливо назвати амбасадором справжнього індивідуального підходу до розвитку дитини. Спробую розповісти про цей унікальний метод простими словами. Але спочатку трохи історії. У другій половині 19 століття Європу захопили свіжі думки про свободу людини, про її призначення та внутрішній потенціал. Рудольф Штайнер, філософ ідеалістичного напрямку, зробив, як Ісус Христос, головне – пішов в народ і почав розповідати про своє розуміння ідеї циклічності та взаємопов'язаності процесу розвитку природи взагалі і людини в ній. Доречі, він багато розмовляв на тему Бога, тому майже всі світові конфесії не досить добре відгукуються про Рудольфа Штайнера. Але, попри все, ходив в народ він дуже якісно. Для порівняння, літературна спадщина Володимира Леніна 73 томи, а Рудольфа Штайнера майже 300. Останній теж дуже багато подорожує і виступає всюди, де його готові слухати. Одного разу робочі табачної фабрики Вальдорф Асторія, що в німецькому місті Штутгарт, запитали у метра, яким чином нам виховувати своїх дітей з огляду на вашу філософію? Саме так і народилася вальдорфська педагогіка. Головна ідея – дати можливість дитині розвиватися, ґрунтуючись виключно на внутрішньому резерві, на особистих вподобаннях, бажаннях, можливостях і талантах. Весь світ дитини створюється навколо ідеї природовідповідності. І це не тільки про шишки і камінчики. Це про внутрішнє глибинне розуміння єдності людини і природи, їх взаємозалежності. І саме тут ґрунтується дійсна ідея індивідуальності в навчанні, яку так активно просуває, а краще сказати, рекламує наша освіта. В основу педагогіки покладено теорію про темпераменти, які і є відображенням глибинної сутності дитини. Згідно вальдорфської педагогіки, починаючи з 6 років, у дитини остаточно виявляється перевага одного з 4 типів особистого темпераменту.
Я розумію, що мене слухають професіонали, тому про цю теорію дуже-дуже коротенько. Отже, існує чотири типи темпераменту: холерик, сангвінік, флегматик і меланхолік. Насправді, кожного з представників цих темпераментів легко впізнати навіть по зовнішнім ознакам, поставі, манері рухатися, говорити і, не дивуйтеся, навіть по збитості підошви на взутті. А саме, холерик – активний, невгамовний, як то кажуть, шила в попі. Це все через те, що енергія, яка рухає цією дитиною, шукає вихід. Це як маленький вулканчик. Або дайте йому справу, або матимете несанкціонований викид енергії. Зовнішньо холерики фундаментальні, такі собі доказуюча свою правоту впевнена хода, тому на підошві завжди збита п'ята. Дуже активні на уроках, вправно і завзято виконують завдання одним із перших і одразу починають допомагати іншим. Сангвінік у мене асоціюється з янголятком, ніжний, тендітний, повітряний, такий же вигляд, лагідний та милий. Ходить, наступаючи на носочки, і тому враження, що трохи підстрибує і прямо зараз полетить. Головна проблема сангвініка – не проявляє наполегливості і при зустрічі з першими ж перешкодами уходить від вирішення проблеми, починаючи роботу знову. Напевно, ви по життю зустрічали таких летунчиків, що не можуть знайти собі райського місця, перелітаючи з однієї роботи на іншу. Флегматики – це такі маленькі професори, які все роблять розсудливо, спокійно, виважено, трохи повільно стартують, збираючись думками, і тоді, коли холерик вже не тільки завершив свою роботу, а й встиг отримати декілька зауважень, флегматик тільки нарешті готовий розпочинати. І меланхоліки. Вони мої найулюбленіші. Це такі маленькі філософи, які сидять собі у куточку і не ворушаться, щоб їх ніхто не помітив. Вони всі в думках про себе і свої переживання. Якщо флегматики схожі на ведмедиків і трохи косолапі, тому збивають наружню бокову частину взуття, то тендітні меланхоліки внутрішню. Про що це я? Якщо ви розумієте мотиви хуліганства холерика чи десятка розпочатих зошитів сангвініка, ви зможете вправно відреагувати на ці виклики. А на ці знання вальдорці не мають виключного права, але вони можуть бути корисними, саме ці знання, в роботі будь-якого педагога.
Все, з чим контактує дитина в вальдорфській педагогіці, натурального походження. Те, з чим дитина зустрінеться в природі. Інколи виникає враження, що дітей спеціально обмежують, не даючи можливості змалечку користуватися всіми благами цивілізації. Можливо, це так, але мета цього варта уваги. Діти вчаться самообслуговуванню, саморозвитку, саморозважанню. Діти вчаться вирішувати свої проблеми самостійно, маючи дещо обмежені можливості, що призводить до розвитку гнучкості разуму та фантазії. Погодьтеся, що це має сенс. А давайте порівняємо таке, на перший погляд, просте питання, як розсаджування дітей в класі. Офіційно, санрегламентом визначені основні вимоги до цього. Дітей з вадами зору на перші парти, як і дітей маленького зросту. Це начебто логічно і не викликає сумніву. А тепер давайте подивимось на це з огляду теорії о темпераментах. Адже вади зору та зріст ніяк не залежать від особистостей характеру дитини. У вальдорфській практиці дітей в класі розсаджують згідно темпераменту: холериків з холериками, а меланхоліків з меланхоліками. Не лякайтеся. Мій особистий досвід показав, що це має сенс. Діти, як і дорослі, не бачать своїх проблем, але гарно бачать сусідські. І потрохи вчаться коригувати свої особливості об сусіда. Дітей у вальдорфських класах розсаджують за особливим планом, який нагадує схему Айзенка. Попереду справа, якщо вчитель правша, холерики. Вони повинні відчувати сильну руку вчителя. І я не про рукоприкладство. А попереду зліва сангвініки. Вони потребують постійного контролю та повернення з небес до необхідності продовжувати роботу, а не розпочинати восьму нову. Саме позаду сангвініків розташовуються флегматики, які у повільному темпі включаються в роботу, а за холериками – меланхоліки. А тепер давайте спробуємо уявити, що відчуває меланхолік, якого добра вчителька посадила біля себе, він тихесенький і милий, а ще трошки очкарик. А позаду нього сидить холерик, який знає відповідь і дуже, ну дуже хоче відповісти. З огляду на знання про типи темпераментів. Правильно, хвиля енергії від холерика, що пронесеться через голову нещасного меланхоліка, просто створить ще один додатковий постійний стрес останньому, який сидить тихесенько і воліє тільки одного, щоб його ніхто не чіпав і краще й не чув. Як бачите, знання про темпераменти можуть бути дуже корисними з огляду будь-якої педагогіки. Тож беремо до уваги. Я більше 10 років використовувала ці знання, і це дозволило мені створити унікальний заклад, який просто не мав конкурентів.
Насправді, у вальдорфській педагогіки досить багато того, що легко можна взяти до уваги. Головне – знати, де все це брати. Правильно, у нашому каналі. То ви підписались? Бо у наступному відео я хочу розповісти про вальдорфські дитячі садочки, про їх організацію, головні сенси і про те, що у них сміливо можна запозичити в свою педагогічну скарбничку. Отже, до нової зустрічі!